Шановні одесити, шановні друзі, з U R C в Римі, де я знаходжусь, знаходяться майже всі представники і України, і всього світу. І мова йде про відновлення нашої держави. Саме тут е, початок цієї конференції е, почався з докладу прем'єр-міністра Італійської Республіки пані Мелоні, яка зазначила в своєму докладі о тому, що саме в Одесі почнеться реконструкція і не тільки в Україні, а зокрема в Одесі. І це дуже приємно, що це пролунало саме в доповіді прем'єр-міністра Італійської Республіки пані Мелоні. Минулий рік ми були на такому ж заході, але в Берліні, де мова йшла про допомогу Україні. І там ми зробили перший крок. Уряд України підписав документи з урядом Італійської Республіки на проведення реконструкції. Про що йде мова? Це перш за все наша філармонія. Я сподіваюсь, маю надію і впевнений в тому, що за допомогою наших італійських партнерів це почнеться. Також я хочу дуже подякувати за те, що ми зможемо відновити, провести реконструкцію в наших музеях, які давно вже потребують на реконструкцію. Я вважаю, що це дуже важливе підписання наших дій і наших перспектив за допомогою наших італійських партнерів, які ми сьогодні співпрацюємо. Дякую Італії за співпрацю і маємо надію, що ми скоро побачимо відновлений музей, відновлену нашу філармонію. Дякую.
Це не випадково, що Італія вирішила зайнятися з деяких цих символічних питань, які можуть бути важливими для розвитку України. Одеса, філармонія, музей мистецтв. Це є надзвичайно хороші приклади що нале... того, що ми, як спадкоємці, всі європейці маємо, ми можемо дати це наступному поколінню, яке будуть після нас.